За третє місце столичні команди «Альтернатива» та НЦ Бічсокер. Під вас Дякую, друзі. Слава Україні! Дякую.
Де Альтернатива Київ, НЦ Біч Сокер Київ. Сьогодні у нас вирішальні ігри чемпіонату і дізнаємося трійку призерів. Зараз перший момент Зборовський грає у нас Бузько, не заграє Корнічук. Пробиває Пашко Андрій Зда. Це Біч Сокер. Ну, звичайно, що попередній матч, попередні ігри ми не будемо враховувати. І вони немає. А по-друге, про чемпіонат Києва, то зовсім інший турнір. Зараз Кунцевич, Данило з'являється перша поява його сьогодні. Данило Кунцевич. Іван Глузький під ліву, Іван Глузький може пробити. Іван, треба бити вже зараз. Пробиває в дальній кут. Іван Глузький оформлює цей гол. Іван Глузький альтернативи виводить свою команду вперед. Ну, самотужки все зробив Іван Глузький. Він ще перемагав на Євролізі за збірною України багато, дуже багато років. Руслан оформив хет-трик, тому сьогодні ось матиме шанс.
Що вдасться все-таки класний пас віддати. Ну а тут у нас вже будуть перші емоції.
Звертає свого опонента. Ось це досвід. Ось це колосальний досвід у виконанні. І, звичайно, що продовжує показувати свій клас. Зараз Андрій Пашко. Шанс для Андрія Пашко. Під праву пробиває і забиває гол! 2-0. Андрій Пашко. Капітан. Капітан альтернативи зараз сам собі створив цей м'яч. Підкинув і пробив. Андрій Пашко подвоює перевагу альтернативи вже на екваторі з центру. Іван Глузький. Сильний удар низом в стійку влучає. Це Біч Сокер, це гарний знак. Парубець в атаці, Парубець під право можна бити, Парубець під ліву підбирає і собі зараз треба бити, треба рішення вже зараз Парубець викручує собою. Що буде продовження, передача вперед на Крістіана Турку. Максим Войток, його момент пробиває Максим Войток. Що НЦ Біч Сокер намагаються знайти свій шанс, знайти свій момент. Максим Хижняк, передача вийшла Турку, далі в центр. Максим Войток та Тарас Коваленко. Войток буде бити з правої ноги, пробиває сильно, Коваленко відбив в боротьбі, то, звичайно, це все максимально приємно для тих, хто його здобув. Зараз момент. Гол! Андрій Євдокімов! Андрій Євдокімов зараз підставляє голову. Класний удар. Підставився класно. Зараз легендарний другого тайму. Лазенко зараз так хитро пробиває в площину воріт. Повз. Повертає повз м'яч Шитнік Олег. Пробиває здалеку в дальній кут. Класний постріл від Олега. І третій попереду. Ну, а НЦ Бічсокер впевнено, що не в кроці цього голу, але поки що Максимитов прострілює, рикошет і не вдається. Тут НЦ Бічсокер. 8 секунд. Коваленко. Треба самому бити. Коваленко пробиває зараз сильний удар. Гол! Тарас Коваленко забиває! Тарас Коваленко, як він це робить зараз. Удар здалеку. 22-й номер, легендарний голкіпер футзалу, футболу, пляжного футболу. Зараз Тарас Коваленко відзначається. І ситуація така, що у нас 2-2 за 2 секунди до завершення. Друга не зміниться. Пославський буде бити з правої. Дальній кут зараз регулярно, так і має бути. Ярмак зараз загубили його. Удар з лівої. Пославський перед собою. Немає добивання. Активніше підтримали своїх улюбленців, тому що, ну, їх команда паса. Гол! Тарас Коваленко! Фантастика! Робити самому, рятувати і забивати. Ну що, 3-2 зараз і гол у відповідь! Класний м'яч Андрій Пашко, 3-3. Євдокімов. Під право Євдокімов можна бити. Зараз пробиває Андрій Пославський. Державні адміністрації. Зараз море емоцій у нас в тому плані, що зараз стійка. Невідомо, невідомо, хто зараз. Зараз Коваленко і Максим. Іван Гуцький. Пробиває сильно Тарас Коваленко. Зараз атмосфера свята в славетному місті Черкаси. Зараз Максим. Іван Гуцький проти Коваленка. Пробиває зараз сильно. І зараз гол! Іван Глуцький!
Na, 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 na.
Андрій Пашко. Пробиває на виконання. Коваленко відбиває і час.